Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні святкуємо святого Євангелиста Луки. І початок Євангелія дуже простий. Ісус послав інших 72. Церква тим самим каже, що Лука є свідком. Чого Лука є свідком? Як на мене, Лука є свідком Божого милосердя. І ті прекрасні Євангелії, які він нам залишив, і маємо тільки в нього про милосердного батька, про багача і Лазаря, про також всі ті речі, які стосуються безпосередньо Божого милосердя. Лука є тим, який розказує про Боже милосердя. Милосердя Боже до бідного. А хто бідний? Той, хто не може розпізнати власного гріха, власної слабкості, той найбільш бідний. Просімо сьогодні, щоб Лука заступався за всіх тих, хто потребує дотику Божого милосердя, щоб відкрили сьогодні його Євангеліє, щоб він промовляв до їхніх сердець.